У поліціянтів та волонтерів на Донеччині є лічені хвилини, щоб забрати людей і вирватися з-під удару. Росіяни буквально полюють на евакуаційні рейси. Про те, в яких умовах раз по раз відбувається робота правоохоронців на Донеччині, наш наступний матеріал.
Будинок горить. А тут направо.
Попри ризик, екіпаж поліціянтів «Білий янгол» знову в рейсі. Цього разу працюють у Костянтинівці та Добропіллі.
Доброго дня! Ви нас чекаєте? Ви Надія, да? Забираємо вас. А це давно було, оце прильот.
На той місяць. То місяць.
То місяць. Повністю для криші немає, як снесло.
Мешканці змушені покинути свої домівки, бо росіяни повсякчас атакують мирне населення, накривають артилерією, б'ють безпілотниками та авіацією.
Какая я вам благодарна, Господи, хлопцы. Это дай Бог вам здоровья.
Ціллю для ворога є і рятувальні екіпажі. Поліційники просто під час евакуації змушені відстрілюватися від розвідувальних та бойових дронів ворога. З огляду на складну ситуацію, правоохоронці вкотре закликають жителів прифронтових територій виїжджати з небезпечної зони і наголошують, це дійсно рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.